Доброго ранку, діти! Я рада вас вітати!
Ми будемо
Сьогодні в нас з вами заняття з аплікації.
майструвати квітку здоров'я.
Ми будемо сьогодні робити незвичайне заняття. Ми змайструємо квітку здоров'я. Але спочатку давайте привітаємось.
Доброго ранку,
Доброго ранку, сонце привітне!
доброго ранку,
Доброго ранку, небо блакитне!
доброго ранку,
Доброго ранку в небі пташки!
доброго ранку.
Доброго ранку тобі і мені!
Молодці, ми привітали. Подивіться,
Подивіться, діти, у нас сьогодні з вами в гостях квітка здоров'я.
сказати,
Вона нам хоче розказати, як треба себе поводити, щоб бути здоровим, ніколи не хворіти
рости, виростати.
і виростати, ставати дорослим.
У нас з вами
Подивіться, у нас з вами тут є картинки.
картиночки. Що таке гімнастику, як гадаєте? Це здоров'я?
Як ви гадаєте, дітки роблять спортивну гімнастику? Це здоров'я?
Сон
Так. А сон? Так, це також. А коли ми похмурі й невеселі?
дуже погано впливає.
Ні, це не, це дуже погано для нашого здоров'я. А солодощі й цукерки?
Також це погано впливає.
Це також погано впливає на здоров'я. А якщо ми кожного ранку чистимо зуби, то це добре.
А коли їмо,
А коли вживаємо овочі, фрукти, це також дуже добре для нашого здоров'я. А коли в нас гарний настрій, ми посміхаємось.
наше здоров'я.
Так, це наше здоров'я.
Ми робимо посмішку, і всі нам також посміхаються. А коли ми брудні,
А коли ми брудні, неохайні?
переміж, це
Ні, це дуже шкодить нам.
а коли ми прибираємо,
А коли ми прибираємо, наводимо чистоту в хаті, так, це дуже корисно.
так, це дуже корисно. Чистота, що
Тому що чистота – це запорука здоров'я.
довго
А якщо діти довго сидять за комп'ютерами, гаджетами, телефонами, це дуже шкодить нашому здоров'ю.
ви не грайтеся, а якщо дитинка просто сидить, нічого не роблячи, то вона не росте. Давайте зараз поселимо наші позитивні
Давайте тепер поселимо наші позитивні емоції, правильні картинки на пелюстки нашої квітки.
справи. Подивіться, як ми з вами все розписали, і вони зараз потраплять на нашу квіточку.
Ось всі гарні справи для здоров'я потрапили на нашу квіточку.
Ось така гарна квіточка.
А тепер ми зробимо кожен свою квітку здоров'я.
Але вона
Але вона буде в нас із семи пелюстків, як наша веселка. Ну що, почнемо?
спочатку давай
Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей та основа. Це може бути папір білого кольору або іншого. Беремо шматочок кольорового паперу, вирізаємо квадратну форму. Ось такі невеличкі квадрати вийдуть у нас. І скручуємо їх в конус. Цей конус ми склеюємо за допомогою клею П В А або клею олівця. Ось так робимо і з іншими квадратиками. Це будуть наші пелюстки квітки. Ось ми зробили пелюстки нашої квітки, тепер будемо її з'єднувати в нашу квітку здоров'я. Для цього приклеїмо, намащуємо клеєм одну сторону пелюсточки конуса і приклеюємо до аркуша паперу. Притискаємо, щоб трималося, і так з кожною пелюсткою. Тепер вирізаємо серединку нашої квіточки. Вона може бути будь-якого кольору. І приклеюємо з допомогою клею, притискаємо. Тепер вирізаємо стебло зеленого кольору, намащуємо клеєм та приклеюємо. Ось така квітка здоров'я отрималась у мене. Бажаю успіхів вам в роботі і чекатиму на фото ваших робіт. До побачення, гарного дня!